Мужики, я питаюся, хто ви будете?
Почекай, почекай. Журналісти. Давай, да, сьогодні останній день. Помічник народного депутата України.
Добре.
Давай, Васька. Тільки що сталася така ситуація. Ми їхали, заїхали на заправку.
Будь ласка, не світіть на мене в очі, я нічого не бачу, так.
Включи світло.
Ну бачу, світло в Україні тут нема в місті, ну я ж винуватий чи що?
Ну, все. Давайте далі продовжимо, щоб не бо часу немає.
Так.
Зупинилися ми на заправці ВОК, це Сопошин, да? Стояв патрульний автомобіль одинадцять сімдесят вісім, якщо не помиляюсь. Це є поліція. Дані працівники міліції і заправщик зливає двохлітрову бутилку бензину одну в салон, другу в салон і наступну в бак. чотири літра бензина пішло невідомо в яку степ, куди і ще. Ну, ви, ви мене зрозуміли, да?
Зрозумів, зрозумів.
Чи є якийсь черговий, ви черговий, є може хтось відповідальний, хай викликають сюди тих даних.
Я черговий.
Ну вони, мабуть, вже, я їм сказав, що приїхали, поїхали з нами в райвідділ, зараз пояснення ми будемо якісь давати, заяву якусь напишемо.
Тако, ви сідайте, пишіть заяву.
Угу. Але якщо вони є, можливо, подивитися, у них є той бензин з собою, розумієте, вони зараз його десь сховають.
Поки сідайте, пишіть. Щоб щось ми починали робити, потрібно спочатку ваша заява. Сідайте, будь ласка, пишіть заяву.
Ну, особову інспекцію тільки що повідомив.
Добре.
Так. Щоб ви знали, заяву ми...
Будь ласка, сідайте, пишіть заяву.
Заяву ми напишемо, звісно. Ні, я би хотів би бачити зараз би тих інспекторів туди. Що би вони сказали?
Їх можна якось викликати?
Будь ласка, писай, сідайте, пишіть заяву. Я ж вам просив. Поки ви нічого не пишете, нічого не може відбутися.
Є зараз якийсь відповідальний?
Ну,
Є, як же, є відповідальний, є керівництво, зараз я доповім вам, то що.
ви розумієте, писати заяву я буду їй все одно. Розумієте, я її не відмовляюся.
Будь ласка, сідайте, пишіть.
Щоб керівництво сюди викликати.
Будь ласка, сідайте, я за що говорю, сідайте, пишіть заяву. Значить, то був патрульний автомобіль який? десять сімдесят сімдесят шість.
Шість, вроді.
Ні, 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 ні.
Група швидкого реагування.
Не
Рено Кенго.
Рено, а, ну я питаюся, Рено Кенго.
Рено Кенго одинадцять, якщо не помиляюсь, одинадцять сімдесят два, якщо я не помиляюсь.
одинадцять сімдесят шість?
одинадцять сімдесят два.
Коротше, Рено Кенго, один
А, два.
Так, так.
сімдесят два. Значить, ще раз, що, вони що, вони зливали десь бензин?
Вони зливали дві бутилки по два літра, злили в салон, передали, потім
В, в окрему пляшку.
Ясно, добре, добре.
ставив бак і почав заправляти.
Добре, це знімаю. То скоріше з тої сторони би мало бути.
Ні, та відкриємо зараз, подивимося повністю.
Але він.
Передавали через
А о, є, є.
Ну, ні.
Є. Раз.
А где вторая?
Чекай, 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 ти знім... чекай.
Ні, та хлопці, це вже фоткати вже хватить.
Не, пацаны, мы осматриваем машину, мы не...
Ну, щоб просто потім...
Ну я не знімаю, я просто свідчу.
Ніхто не збирається тут нічого вкривати, що ви все.
Они две или одну?
Дві мали. Одну, потім віддали, і вони їм другу передали.
Дві точно були.
Звернулись по факту порушення працівниками поліції правил несення служби і заправки автотранспорту, коли була задокументовано факт зливу пального з службового автомобіля працівниками поліції, громадські активісти дорожнього контролю до райвідділу з заявою відразу відреагували на цю подію. Ці працівники були викликані в райвідділ, коли ми дізналися, що факт все-таки має підтвердження по даному правопорушенню. Як не прикро, він все-таки мав і має підтвердження, тому що на даний час всі, я думав, що всі працівники зрозуміли, що ми йдемо до нової поліції, яка йде новими шляхами реформ, але виявляється, це не є так, тому що дуже важко даються ті зміни, які є на даний час в райвідділі, дуже важко дається фінансування того, що зараз є, але держава на це все виділяє кошти, а мелочність людей призводить до таких прикрих фактів. Ці працівники були викликані в райвідділ і в подальшому вони будуть звільнені з лав Національної поліції. Я благодарен, дуже дякую активістам, які виявили даний факт. І сподіваюся, якщо будуть надалі виявлятися дані факти, відразу будуть повідомлятися, повідомлятися органи Національної поліції і викорінюватись раз і назавжди. Тому що ми йдемо до очищення поліції.
Як нам стало відомо, що за короткий час навіть в Жовківському Р В піднялись зарплати для таких працівників патрульної поліції.
А, да, було, а, як ви знаєте, в, у Львівській області а, був запроваджений а, проєкт по Самбірському райвідділу, і також в п'яти райвідділах області був, був запроваджений даний проєкт. Міністерство посприяло тому, щоб зробити для працівників повністю всі умови, які можливі для нормальної роботи. Було, забезпечується повністю всім, але факт, який виявили сьогодні, він Ну, він, я навіть не маю пояснення на дану подію, тому що я не очікував такого, таких дій від своїх, своїх працівників.
Зрозуміло. А від е, с- скільки часу ви нах- знаходитесь на посаді?
На посаді я знаходжусь півроку.
Півроку. І були чутки, що вже ви звільнили енну кількість працівників, так?
Ну, працівники були звільнені при, під час переходу з поліції, з міліції в національну поліцію, які е, не дуже добре себе показували під час служби в міліції, і, е, на мій погляд, вони просто, ну, не мають права на службу в силових структурах, тому що е, були неоднократні факти того, що вони вели себе недостойно.
Що там, є якісь, може, ще питання?